Hello, my dear Ukrainians! Привіт усім! У нас сьогодні буде відео light, легке відео, сонечко світить, на вулиці приємно, і ми розбираємося, яка ж є різниця між ось цими словами? They, there, there, there is, there are. І у нас сьогодні додатковий бонус. Мій чоловік, американець, носій мови, він буде читати для нас текст, щоб ми не слухали просто від мене, людина, яка живе в Америці вже двадцять п'ять років, але все рівно у мене завжди буде акцент. А від нього, який народився в Америці і чітко і гарно говорить англійською мовою. Починаємо. Перше слово у нас є they. Так, що означає they? They – це є вони, це є займенник. They are wonderful. Вони чудові. They moved in two weeks ago. Вони заїхали сюди, приїхали сюди два тижні тому. They – вони. І вимовляється воно they. Друге слово у нас буде their. І цей займенник відноситься до іменника, їхній перекладається. Він визначає іменник. Their car is parked outside. Їхня машина припаркована на вулиці. The children played with their toys. Діти гралися зі своїми іграшками. Their, бачите, their відноситься до іграшок. Їхня машина відноситься їхня, відноситься до машини. Це слово their визначає іменник в реченні. А далі у нас йде прислівник. There, там, туди. І він вказує на місце або існування чогось. От, наприклад, We went to London and stayed there for five days. Ми поїхали до Лондона і зупинилися там на п'ять днів. Там, зупинилися там. We went there without any previous plans. Ми поїхали туди. Бачите, там, туди. Два різні переклади української буде. We went there without any previous plans. Ми поїхали туди без попередніх планів. Отже, оце слово there, T H E R E, це є прислівник, що вказує на місце або місце перебування. І основні два переклади е, українською буде там або туди. Ми поїхали туди. We went there. Е, там було холодно. It was cold there. Бачите, там, туди. А наступний вираз they are, they are. Я читаю they are, але якщо ви будете слухати мого чоловіка, там майже різниці в вимові немає. They are – це є скорочена форма з попереднього нашого відео, де ми почали вивчати скорочені форми в англійській мові. They are – вони є. Це є скорочена форма. I see trees. They are big. Я бачу дерева. Вони є великі. Я можу сказати they are big, а я можу сказати they are big. Добре, а зараз слухаємо різницю у вимові між цими словами. Але не слухаємо мене, а слухаємо носія мови. Людина дорога моєму серцю. Будь ласка.
Добрий день. Мене звати Джим. Their house is beautifully decorated.
I met their parents at the event last week. Their dog loves to play in the park. I borrowed their book for my research.
Перші чотири речення буде про their, T H E I R, їхній. Their house is beautifully decorated. Їхній будинок гарно прикрашений. Their house. Their – їхній будинок. Оцей їхній відноситься до будинку, до іменника і завжди визначає будинок. У нас будинок один, однина, тому у нас є, вживається is, beautifully – гарно прикрашений, beautifully decorated. Друге речення. I met their parents at the event last week. Я познайомився з їхніми батьками на заході минулого тижня. I met, оце слово meet, met, met, це є неправильне дієслово, і тут воно в минулій формі. Я познайомився. I met з їхніми батьками. Я зустрів їхніх батьків, познайомився з ними. Their parents. Their визначає parents. Parents – це є батьки. At the event last week. На заході минулого тижня. Last week – минулого тижня. The dog loves to play in the park. Їхня собака любить гратися в парку. Їхня собака. Their dog. I borrowed their book for my research. Я позичила їхню книгу для мого дослідження. For my research. Research – це є дослідження. I borrowed – минулий час, і ed у нас до е, присудка додається. Their book – їхню книжку, знову ж таки, their завжди стоїть перед іменником, яким, який він визначає. Their book – їхню книгу. Наступні речення у нас будуть стосуватися скорочення. They are, скорочено буде they are. Слухаємо носія мови.
They're excited about the trip. I heard they're moving to a new city. If they're finished, we can start the meeting. They're going to the concert this weekend.
They are excited about the trip. Вони в захваті від поїздки. І оце скорочення they are. They are, так, excited about the trip. Оце е, словосполучення to be excited about something означає бути в захваті від чогось. I'm excited about learning English with Olga Carmody. Я в захваті від е, вивчення англійської мови з Ольгою Кармоді. I heard they're moving to a new city. Я чув, що вони переїжджають до нового міста.
I heard they are moving. They are moving – це є теперішній тривалий час, і they are moving буде they are moving. If they are finished, we can start the meeting. Якщо вони закінчили, ми можемо почати зустріч. If they are finished, they are finished. They're going to the concert this weekend. Вони їдуть на концерт цими вихідними. Гарне словосполучення this weekend – цими вихідними. І знову ж таки, they're going to the concert this weekend. Слухаємо наступні чотири чи три речення, які читає носій мови знову ж таки.
There is a beautiful garden behind the house. I can't believe there are so many stars tonight. There is a cup on the kitchen table.
There is a beautiful garden behind the house. І оця конструкція there is, there are, ми ще її не вчили, але ця конструкція означає, що ми говоримо про місце знаходження чогось. І переважно таке речення перекладається з кінця. От, наприклад, у нас є "There is a beautiful garden behind the house". Дослівно, якщо ми хочемо перекласти на українську мову, такої конструкції в українській мові не існує. Там є красивий будинок за, е, красивий сад за будинком. Але ми ж так не будемо говорити. Ми скажемо, ми перевернемо речення з, з кінця наперед і будемо казати: за будинком гарний сад. Там навіть е, буде опущення присудка. За будинком є гарний сад, ми скажемо: за будинком гарний сад. І на англійську мову, якщо у нас таке є за будинком гарний сад, е, якщо у нас речення починається з обставини, але ми ще, я про це ще зроблю відео. Тоді у нас речення починається "There is a beautiful garden behind the house." I can't believe there are so many stars tonight. Я не можу повірити, що сьогодні ввечері так багато зірок. Я не можу повірити, і далі йде у нас переклад підрядним реченням на українську мову, що сьогодні ввечері так багато зірок. І речення підрядне починається з обставини, що сьогодні ввечері, коли. There are so many stars. Чому ми говоримо конструкцію there are? Тому що в нас йде далі іменник в множині, зірки, так? Е, якщо б була одна зірка, то би було there is a star. А так у нас є there are so many stars tonight. There is a cup on the kitchen table. На кухонному столі стоїть чашка. There is a cup on the kitchen table. Ось таке у нас сьогодні відео light.
They, their, they are. There is, there are. Напишіть мені, будь ласка, чи нам потрібно залучати а, мого чоловіка до наших уроків. Це ж такий бонус гарний, правда? Людина, яка говорить гарною англійською. Але, до речі, мій чоловік народився в Нью-Йорку, і у нього й дуже сильний нью-йоркський акцент. Е, американці це зразу помічають. А я після, от скільки років я вже живу в Америці, я помічаю інші акценти в Америці, а його акцент я не розпізнаю. Бачите, така цікава е, деталь. Добре, шановні українці, підписуйтеся, гарної вам, гарного вам четверга, і ми побачимося. Бувайте!